Це вже четверта така виставка, яку презентує Інститут еколого-релігійних студій саме в нашому музеї. Вона дуже цікава, дуже яскрава і, незважаючи на те, що зараз грудень, ми вважаємо, що буде дуже актуальна. Запилювачі зараз відпочивають, готуються до наступного свого робочого сезону, а наші відвідувачі будуть мати можливість ознайомитися із видами комах-запилювачів, прочитати про них цікаві факти, задуматися над їхньою роботою і безпосередньо вже в майбутньому правильно до них відноситися. На жаль, побутують міфи, що всі бджоли можуть вкусити, можуть вжалити. Насправді агресивну поведінку лише деколи може проявити бджола медоносна, якщо хтось намагається втрутитися у вулик. А поодиночні дикі бджоли, вони навпаки не проявляють агресивної поведінки. Так, вони теж можуть жалити, але ж лише тоді, коли вже їм дійсно загрожує небезпека. Тому сподіваємося, що відвідувачі нашого музею прочитають ці цікаві факти і їх уже не будуть лякати бджоли, які з'являться в нас навесні. А навпаки, пам'ятаємо, що 75% рослинної їжі, яку споживає людина, якраз залежить саме від комах-запилювачів. Виставка буде тривати щонайменше 2 тижні, тож запрошуємо всіх відвідувачів відвідати Ужгородський замок і познайомитися з невидимими героями природи, маленькими комахами-запилювачами, які є дуже важливі як для людини, так і для природи.